Друзі, якщо хочете нормально провести вихідні, купляйте собі ось такий ящик шоколадного бухліца. Тут 4 види алкоголю в пляшечках чорного шоколаду, амаретто, вишневий лікер, ром і якийсь там коктейль трипл чи щось такого. Зараз я відкрию і будемо їсти і пити. Оп! Ось ми дістались до серединки. Аромат божественний. До речі, більше всього, напевно, пахне вишневий лікер. Можете відмітити того, з ким ви хотіли таким почастуватись, а також поставити лайкосика. Ось такі пляшечки. Потрібно ще відкрити. Ну, аромат божественний. Пахне дуже гарно. О. Мені цікаво, там буде проливати щось. Шоколад поки нормальний, смачний. О, так, всередині є пустота, значить, там буде смачна рідина. Це не схоже на вишню. І на ром не схоже. Але щось дуже смачненьке. Прям таке як сиропчик. І напевно воно бере. То таки можна набратись.